Топ фактів, які я б хотів знати до переїзду в Чехію. Факт номер 1. Сплачувати оренди в Чехії або купляти житло ну дуже дорого. Але з одного боку, це показує на зростаючу економіку. Але для мене суб'єктивно це дуже-дуже дорого сплачувати та майже неможливо знайти потрібний варіант. До того ж, ці квартири можуть бути в не найкращому стані, тому я не знаю навіть, за що я плачу гроші. Факт номер 2. Дуже добре налагоджений громадський транспорт. В Чехії, та особливо в Празі, транспорт працює за чітким розкладом. Зазвичай все приходить вчасно та можна добратися у будь-яку точку Праги без автомобілю. До цього я хотів придбати автомобіль, але зрозумів, що він мені просто не потрібен. Але якщо придбаю приватний будинок за Прагою, то подумаю над цим. 70-80% навчання в чеських університетах проходить на самостійній основі. В Україні навчання зазвичай проходить щоденно. Але в Чехії студенти мають змогу складати свій графік самостійно. На лекціях викладачі дають лише списки літератури або вказівки. Це дає поштовх навчитися шукати потрібну інформацію самостійно. Факт номер 4. Податкова декларація. Ті, хто працює більше ніж у двох роботодавців, мають зобов'язання подавати податкову декларацію або daňové přiznání самостійно. Наприклад, я цього не знав, але проживаючи в Чехії, мають знати закони країни, в якій знаходяться. Звісно ж, я не буду вивчати цілий законник перед переїздом в країну. Факт номер 5. Система медицини. Тут дуже важко потрапити к потрібному лікарю. Ти або чекаєш декілька місяців в черзі, або їдеш додому лікуватись. Чому довгі черги? В країні просто не вистачає кваліфікованих фахівців, тому не викликайте швидку по всяким дрібницям, тому що вам це вийде ну просто в мільйон. Якщо ви хочете знати більше про моє життя в Чехії та вам подобається формат відео, підписуйтесь та будемо знайомі. Всім чао!